Ну що, колеги, мої вітання. Сьогодні що у нас? двадцять перше, здається, вже лютого. Сонечко світе. Хоча зранку було мінус чотирнадцять, поки міст їхав на роботу. Знаєте, якось так тепленько, хорошо. І що, значить, крутимо МТЗуху, зараз все розкажу, покажу, і буде до вас таке питання. Значить, дивіться, по оглядах на автомобілі, є ще декілька автомобілів, можу показати. Якщо за, пишіть, покажемо, розкажемо. Дешев... Є реально дешевий новий пікап, який може зацікавити, дизель, повний привод, все як положено. Нов'йо, повністю нові автомобілі. А, чисто на огляд. Я розумію, що немає бабла там подивитися це все діло, всі ми люди, все ми розуміємо. Але так просто подивитися для разнообразия, можу зняти контент. А, по тракторах є в мене зараз домовленості йдуть, е, переговори <laughs> з деякими агропродавцями по тракторах іменитих. А, значить, домовляємося про зйомку. Так що теж все пізніше, будуть огляди тракторів і надалі. А, теж я пішов ізначально із такої тяжелого люкса, Вальтри там і так далі. Потім на більш дешевші там Нью-Холланди, а потім ще китайці, щоб уже більш доступне, але все одно всім дорого. Блін, я навіть не знаю, як його, що його знімати, ем те зе, ну ем те зе зараз теж стоїть, блін, таких денег, там мільйон, блін, ну це теж не дешево, как би то. Ну то таке, значить, ще одне такий момент, можу ще знімати нові комбайни. Якщо цікавить, пишіть. А, значить, комбайни можна, можемо зняти Нью-Холланди нові, можемо зняти а, класи ті самі, там, може теж по кейсах проїдемося, по джондірах. Так що будемо домовлятися. Кого цікаве, пишіть, будемо знімати. Далі що? Далі що? Працюємо. Зараз я вам розкажу. Обійшлися ми легким іспугом по МТЗухі. Так, зараз кабінку прикрию, щоб музика не грала, то монетизацію мені відключать. Я ж гроші з вас не, це, не беру. А просто, щоб підтримати канал, ви просто поставте лайкос, і цього буде достатньо. Все, з вас ніхто нічого не просить. Я чисто на монетизації зарабатую там якусь, а, і можу там щось купити собі, наприклад, на трактор, щоб не втрачатися там коштами своїх особистих. Так що так, значить, по МТЗухі. Дивіться, вибивало, я розказував, значить, в попередньому відео, вибивало зайчик. Що за ситуація? Бачите? Ось як повигризало. Отакий от момент. У нас вже було таке, ми колись вже наварювали, ну то недовго. Недовго воно ходить. То вирішили купити нову вилочку, все поставили, все, все чітко. Дальше.
Що далі? Їде до нас корзина, а, Нідерланди. Ціна вопроса дванадцять тисяч. Прийде, покажу, що як воно, огляд, а, як положено. Значить так, далі що? Це ж тут я вже полік поставив. Так, зараз ми що тут, де тут включимо спишечку. Так, ось, бачите, почистено, правда, маслом вже засрало, бо треба було зняти шлангочку. Все начебто попав. Ну, будемо бачити. Ні, то прийдеться знову скривати оцей полік і доставати вилкою, попадати в пази. Це, звісно, сложно трохи, ну, але що зробиш? Взагалі нічого не видно, ні туди ні дзеркальцем, нічим не підійдеш. Тільки треба, от щоб до телефона була камера, туди клац і дивишся. Значить, далі, по коробці, по коробці рішили так. До жнив дотягнемо. Все одно він там, що там виходить? Він моточасов сто, якщо наїздить, то хорошо. Він у нас тяжелих робот не буде робити. Культиватора в нас під нього немає. Каточки покатає, в принципі, водичку якусь вивезе. А, що там ще розкидає мінеральні добрива. Ну і все, більше на нього не буде ніяких там нагрузок, то щоб, допустим, щось сложне було, ні. Всього-навсього треба нам в коробці. Коробка у нас чотири, по-моєму, сезону, щось таке відпрацювала. Ну, нульцева білорусовську купляли. Все у нас виходить, якщо включив а, понижену передачу, повишену треба, щоб тільки хтось допомагав, отут підбивав, там або нажимав, щоб включити а, повишені. То, в общем, такий момент, там, щоб кришку зняти, треба це, чи поміняти, треба знімати кабіну. Ну, а так як уже сонечко припікає, все, та й скоро вже гейора в поле, то морозяка така валила, що капець, ну, треба робити. А бистренько, бистренько, і це все діло затратне, щоб не вкидатися сильним баблом, зараз його і так не особо. То рішили зробити так. А, значить, що по двигателю у нас все гуд. Двигатель у нас а, поршнева теж там три сезони от сили. Да, три сезони, бо якраз війна почалася, ми його зробили. А, маховичок у нас теж чотири сезони десь оттарабанив, тобто все в ажурі, все прекрасно. Що у нас була за проблема? Чого ми його розкотили? А, проблема була з вижиманням сцеплення. А, вижимаєш, заводить, а він стартер не хоче, аж клине начебто, не може прокрутити. Тобто вижимний погано геть ходив. Вижимний, зараз я вам покажу, в якому стані. Так.
Ось вижимний. Зараз ми його перевернемо. Він гуде просто страшне. Короче, вижимний новий їде. Все, диск решили оставить, потому що диск прошлый год міняли, диск ще тут, ось так видно, видно. Диск ще тут шикарнючий, по суті, ось його, бачите, тільки підтирало, бо лапки вижимали, там одна заклинила, короче. І вийшло воно з строя. Ну, то трошечки під це підтерлося, нічого страшного, ще буде ходити. В случае чого, все одно будемо ми його розкачувати, поміняємо. Так що буде тепер у нас тут сцеплення, як на Жигулях, вижимати одною рукою, тільки оцею тяжечкою будемо регулювати, щоб вже ж ходило воно так, як положено. Там мені написали, дякую, по уборці зазорів, все ми зробимо, підженемо. Це все гніздо треба підчистити, витерти хорошо, щоб все було красиво. Це все діло помазати. Да, помазати, бо треба, щоб воно ходило, бо щось так тугенько. Розработать. В общем, оце так по МТЗухі. І все, це ми ставимо і скачуємо, собираємо, заводимо, провіряємо. То, в общем, так, масла теж ми поміняємо в коробці в мостах уже тоді, коли будемо розкачувати його літом. Ще треба нам тормоза зробити, колеса знімати, розбирати той барабан. І все в зборі. Ніяких ото там диск, передиск, ні, все в зборі всередину. Чикс. І поміняли. Все, оце у нас така політика партії. На цей сезон. Думав, тут буде геть габела, ну, тим не менш, трактор розібраний. В такому стані. Зробимо, все буде порядок. Звісно, да. Ось цим драконом, я не знаю, без нього, блін, скільки, скільки ми з ним роботи переробили. Хороша вещь, якщо немає грошей на маніту. Тобто це реальний вихід. Так що так. Це красавчиком, в общем. Нью-Холланд у нас теж зремонтований, його нам на агроресурсі зробили, все так чотенько. Ну, а з цим от, от така от ситуація. Ну і слава Богу. Так що, пишіть, коментуйте, що думаєте з цього приводу, щось може порекомендуєте. Ми це все зафіксуємо, тому що теж багато хто коментує деякі, от реально по ділу. Мені це подобається. У мене канал налаштований на те, щоб було спілкування між моїми дописувачами, тобто зі мною. Тобто в мене діалог відкритий абсолютно для всіх.
Єдине, що не приветствую я образливих там коментарів один до одного. Це не приветствується для мене, тому що ну, треба поважати одне одного, як там би не було. Подобається вам чи не подобається, це таке. Ну і гайда, трошки по техніці розкажу, покажу, у мене є деякі одиниці на продаж. Кому цікаво, і розкажу там по культиваторах, там по бороні ротаційній, може кому що надо. Так що поїхали далі. Так, по корзині приїхала. Ще відкриємо. Вот, хто такі ставив. Ух ти. Хороша. Хороша. Це вже буде точно як в Жигуля. Скільки виходить стоїмості її?
Одинадцять чотириста.
одинадцять чотириста. Все. Так, машинка стоїть у нас. Тоже роботи нема, та й з такими розценками. Купляйте ото для себе, а, на господарство фури возіть самі, ото й не будете ви платити комусь, кланятися. Бо теж, скільки я помню, ну от з десяти водителей, ну, два адекватних. Тож, блін, це капець. Такі виверки, що хай мене Бог милує. В общем, сейчас що? Є у мене на продажу пару единиць техніки, може кому треба. Зараз вам покажу. Все, дивіться, у мене є форшрит. Як він? чотириста сорок п'ять, е, да. Ні, як він там? чотириста двадцять п'ять чи який там. Короче, отакий форшрит. Стоїть уже він у нас другий сезон. А, один у нього є мінус. Е, зараз покажу. Так, то в принципі він в робочому стані. А, в'язальний апарат. Щас. Ось, ось цей, виходить, в'язальний апарат потребує ремонту, не дозав'язує щось. А так цей, дивіться, новенький. Ось так. Так, то в принципі в доброму стані, що я тут. Ну, якщо клієнт знайдеться, я скат ось а, зроблю, бо теж простоє, він лопнув, та й, та й таке. В общем так. І є у мене ще отакий от погрузчик ЗМ-ка. Може теж кому надо, звертайтеся.
Тоже на цьому ж, на скатах ми його переробили. Двигателя все працююче, запускається ось тут такими рубільниками. Тоже дивіться, треба, звертайтеся. Все повністю в робочому стані. Можна буде сторгуватися. Так. То, в общем, так, ще теж ось борона. Це ми готуємо. Скати теж треба підремонтувати, бо попробивалися. Та вже від старості вони там полопали. Вони там є пару москвичовських. Може, в кого є тринадцяті скати жигульовські. Чи по якійсь там ціні домовимося, бо може хто подогнать рішить, то прийму. В общем, треба скати мені замінити, тому що ці вже потріскалися, нікуди не годяться. То так, а куплять на СТОшках, там ото, блін, то чи це по триста гривень, там, там нафіг лучше я вже щось тут підберу, що буде трошки краще, та і все. Мені ж не треба їх балансувати, нічого. То, в общем, такі от справи. Так, що підійдемо ще до культиватора. Теж зараз подивимося і вам покажу. Може, теж хтось з нових глядачів не бачив мого культиватора генерала чотирьохметрового. Такий інтересний культиватор, мені він подобається. Є варіанти у них на стойках Біанчі двохвиткова. То можна і двохвиткову, я, звісно, б хотів би і двохвиткову, тобто мені треба буде ще по-любому ще один культиватор. Двохвиткову і от такий от мені варіант, то що треба. Тобто кажуть, що е, вона загинається, та ні, нічого подобного, вона не загинається, все нормально. Все вона працює, я її цільники ними культивував. О, що це вже красочка де поздувалася, треба буде задуть. То, в общем, апарат класний, рекомендую. Так що звертайте увагу, є у них прицепні, є навісні. Коли ми брали, були вони, да, по-моєму, вони були і ті, і ті, але мені більше це підходив. Гребіночка тут в мене ще старого образця, є нового, де плаваюча і жорстка, тобто вона фіксується, все класно там на пальчиках, вообще обалденно. Каточок планковий, апарат сумасшедший, мені дуже подобається. Іменно планка, не труба, а планка. Хоча, ви знаєте, у кожного своє бачення, кожен по-своєму обирає. Так що так, отакий культиватор. До уваги, рекомендую, весна близько. Затарюйтесь, замовляйте.
То так, значить, і що, цей сезон будемо ще працювати ось отакою а, їжачком від Арка Груп. Ось чотири і два. чотири і два, значить, захват. Бачите, двадцять третього року, вага вісімсот дев'яносто кілограм під трактора М Т З. Пожалуйста, чотирьохметрова. Буде бігати, значить, тандемний у нас такий от е, стоєчка. Бачите, е, відпрацювала у нас вона та щось около шістдесяти гектар по пшеничці, по ріпаку. Тобто ніде ніяких замічань взагалі немає. Ну, все крутиться, все замечательно. Ну, взагалі, питань до неї нема. Це ще старої покраски вона, то есть в, на Арка Груп вона стояла. Потім до нас її привезли, і ми нею користуємося. Тобто краска тут ще стара і е, не така, як на нових, на нових там порошкова, це ще обична. То штука прикольна, значить, дивіться, от, теж може звернути, зверніть увагу, цей рік пшенички слабенькі, то оце іменно той момент, що коли вносить не СЗшкою, а вносить е, під е, рум, ну, тобто розкидач мінеральних добрив. Оце варіант, який може вас спасти, не буде шкодить вашу пшеничку, все, і добрива прикриє, там, і цей спуше трошечки землю, якусь нитку може вирве, тому що бур'янів це його дуже багато на озимих. Так що кому треба, замовляйте. Штука класна. По-своєму класна. Так що так, чіпляється на єврорамку, то есть ось так от все. Все це діло. Так, а це мій бульдозер варив на фронтальний собі. Горнуть ґрунти будь-які, та взагалі я горнув такі кучі. Прям обалденна вещь. Фронтальним класно мені. Тоді, коли ми брали фронтальний навантажувач, мені Віталік положив. Я в нього спитав, отакі вушка він мені положив. Я його все заварив, таку рамочку зробив. Це, кстати, бульдозер із ЮМЕЗа грейдера. Я так рамку присобачив. Ну, так як вийшло. Ну, не красив нічого, тут теж треба буде трошки його окультурити, щоб воно естетично було гарно, і тоді вже покрасить. Так що так. В общем, отакі от справочки. Ну що, ми будемо далі, зараз піду каву поп'ю, будемо далі крутити. Дісочки стоять у нас. А розкидач міндобрив теж стоїть. Пообіцяли мені зробити, тому що там щось не вспівали хлопці. А, мій візочок забрали, привезуть мені новий. То, в общем, очікуємо.